Вітаю! Ви на каналі Ерін. Після арешту Чойон залишається спокійним і повністю заперечує свою причетність до всіх злочинів, у яких його підозрюють.
이십오 일 공오 시 사십 분경 차량 밀수업자 몸집과 김... 어떤 증거가 나올지.
Коли Хана запитує про годинник, він каже, що отримав його в
그 시계 어디서 난 거죠?
선물 받았어.
подарунок від російського друга і запевняє, що те, що всі його нібито спільники носять такий
러시아 친구가 선물로 줬으니까.
그래요?
самий годинник – чистий збіг.
전 우연이 아닌 것 같은데.
Справу Чойона передають до прокуратури, точніше виривають із рук нашої команди.
실례합니다.
Приїжджає Сокхьон, щоб забрати підозрюваного.
얘들은 또 뭐야?
Як завжди, Донджу погрожує вогнем і мечем, поки Чойона виводять із відділку, але його гарячкуваті спалахи починають трохи набридати і дратувати.
네, 이름했습니다.
Прокуратура також конфіскує машину з наїзду і решту речових доказів.
관세법에 따라서 피해자 인계하셔야 하는 건 아시죠?
Та якщо бути справедливим, Сокхьон діє за наказом головного прокурора.
뭐? 그 말이 뭔데? 형, 나 싫어하는 거 알겠는데.
І сам він не надто в захваті від того, що змушений супроводжувати до прокуратури якогось дрібного злочинця.
공무원이 위에서 시키면 해야지 별 수 있냐? 새벽부터 성가셔 죽겠구만, 씨.
На нього теж тиснуть зверху випустити Чойона якомога швидше, і тоді Сокхьон уперше замислюється, ким, чорт забирай, є цей Чойон і чому керівництво його покриває.
너 뭐 하는 새끼야?
А тим часом наш верховний лідер годинникового культу продовжує прокидатися скромним державним службовцем.
동안이네.
Його невинна манера поведінки настільки переконлива, що починаєш сумніватися, чи справді він не такий уже й невинний.
그게 가능할 것 같아? Impossible is nothing. 불가능? 그건 아무것도 아니다.
Чон Хьон ділиться своїми підозрами.
민주형 쪽에서 널 감시하고 있는 것 같아서.
Йому здається, що люди Чойона стежать за Ханною.
그게 뭐였는지 기억나?
Він пропонує їй відійти від справи хоча б тимчасово, задля її ж
다른 사건을 맡는 게 어떨까 해서.
왜 나를 선배 뒤에 숨게 해?
безпеки. Але Ханна відмовляється відступати. Навпаки, вона навмисно ще глибше заходить у поле зору Чойона, повідомляючи йому, що в документах Лі Ченсу вона знайшла згадку про збанкрутілу транспортну компанію.
내 목표물이. 선물.
Поки що жодного прямого зв'язку між Чойоном і компанією
불울청 해일.
천구백칠십이 년에 설립되고 이천 민주형이 인천 북부세관에서 오랫동안 맡은 업체죠.
Чхон Іль Шипінг не виявлено, тож наші добряки змушені об'єднатися з командою суперників, щоб нарешті зібрати достатньо доказів проти Чойона.
뭐 재밌는 거 알아내셨나 봐요.
Капітан суперницької команди Ан Де Йон проводить брифінг для наших героїв.
광주때랑 우리랑? 네. 검찰이 수사자료 가져가던데 뭘로? 하나 남아있죠.
Він розповідає про синтетичний наркотик – цукерку, який нещодавно з'явився на корейському ринку.
자, 순도가 아주 높은 하이 퀄리티 신종 마약입니다.
План такий – відстежити шлях контрабанди й пов'язати його з Чойоном.
이 마약 루트를 쫓다 보면 민주형이도 걸려들겠죠.
До речі, саме цукерка – той самий галюциноген, на якому Маншик випадково злетів у попередній серії.
일종의 환각제야.
Від золотого кролика до мавпи ця дорама напрочуд винахідлива у вигадуванні імен для дрібних злочинців. Тому не дивує, що автором цукерки виявляється персонаж на прізвисько Наркодемон або просто Драгмон.
마약 귀신, 일명 마귀라는 자예요.
Але Драгмон – це не якийсь там дрібний негідник, його особа невідома нікому, і щоб зберегти цю таємницю, він особисто вкорочує життя кожному, хто хоч раз бачив його обличчя.
키가 백구십 센티미터 정도의 남자란 거 이외에는 국적 마귀의 얼굴을 본 자가 없어요. 마귀의 얼굴.
Неочікуваний поворот сюжету – таємничий наркодемон насправді жінка. Драгмон, хоч і невисокий кремезний чоловік, як подейкували, зате справжня психопатка.
뭐야?
Вона повертається з Філіппін до Кореї з особистою помстою проти групи наркодилерів, які виготовляють підробки її цукерки.
어, 괜찮아, 괜찮아, 괜찮아.
І щоб знищити їх, вона здає їхню
네, 거역사진 받자.
언제 올라나?
лабораторію поліції.
Наші добряки та команда Дейона вилітають на місце для арешту, і Драгмон точно розраховує час їхнього прибуття з майбутнім вибухом, який вона запускає через телефон у мікрохвильовці.
여정도?
Підлеглі наркодилери повертаються до лабораторії якраз перед тим, як Драгмон збирається втекти, тож вона змушена битися з ними, коли приїжджає поліція. Вибух таки відбувається, як було задумано, але наші герої встигають вибратись. Хороша новина для Драгмон – поліція вважає її жертвою торгівлі людьми з амнезією. Погана новина – її поміщають під охорону в безпечне житло і виходити їй не можна. До речі, цим безпечним житлом виявляється великий будинок Чонхьона, який стоїть порожнім, бо той багатий хлопець і зараз живе в компактній студії, ближче до відділку.
어, 집 좋다. 뭐 혼자 살기에 너무 커서요. 청이랑도 너무 멀고. 어, 지금은 그 둘이 같이 있는 게 더 안전할 거예요.
Ханна зголошується чергувати на охороні Драгмон.
밖에 있을 테니까 필요한 거 있으면 얘기하시고요.
Донджу теж випадково викликається допомогти, бо хоче перетворити це на побачення. У флешбеці з часів спортивної кар'єри ми дізнаємось, що інші стрілки з пневматичної гвинтівки недолюблювали Ханну, адже поруч із нею почувалися ен пі сі, поки вона головна героїня.
뭐 하는 거야 진짜.
Донджу тоді заступився за Ханну, підтримав її, коли колеги її обмовляли. Вона вдавала, що їй байдуже, але насправді їй це дуже сподобалося. Можливо, саме тому вона терпить його надмірну романтичну наполегливість, бо давно до неї звикла і їй це не завдає дискомфорту.
나 너 안 좋아해.
Тоді ж у минулому Ханна подарувала Донджу свій промостікер на удачу, коли в нього була серія поразок, і цей стікер досі приклеєний до його телефону.
이걸 왜 이런 데 붙이고 다녀? 어? 내놔.
아, 싫은데 내 건데 네가 줬잖아.
아!
구하기 어렵단 말이야.
아이, 줘!
아 싫어 싫어.
У теперішньому часі Драгмон спостерігає за їхньою взаємодією і зазначає, що почуття Донджу не зовсім односторонні, але Ханна заперечує, мовляв, нічого такого.
형사님도 마음이 없는 것 같진 않던데. 아니거든요? 아닌 게 아닌 것 같던데.
Та після особливо виснажливого дня, коли їм довелося годинами стояти під палючим сонцем на виступі комісара, Донджу прикриває Ханну від сонця, а потім приносить їй прохолодні напої. І тут Ханна цілує Донджу, а Донджу непритомніє від щастя. В наступному кадрі він іде по хмарах, усміхається до вух і поводиться як найщасливіший дурник на землі.
보여요? 네, 잘 보여요.
Ханна у повному ступорі від власного вчинку, хоче відмотати
네?
더위 먹어서 헛소리를 하나 봐요.
поцілунок назад.
Драгмон втомилась від постійного нагляду і вирішує відновити пам'ять.
그 북구항이라고 했어요.
Вона добровільно повідомляє поліції місце знаходження боса з фальшивої цукерки.
거기서 무슨 캔디를 제조한다고.
Чоловіка заарештовують разом із вантажем сировини для наркотиків, але він заперечує будь-який зв'язок із наркодемоном.
너 진짜 마귀 아니야?
На цьому етапі Ханна вже починає підозрювати Драгмон.
뽕피리가 마귀가 맞는 걸까?
Вона занадто ціла й неушкоджена для жертви торгівлі людьми, а її вибіркова амнезія ну дуже вже зручна.
그럼 편히 쉬세요. 밖에 있을 테니까. 저 기억났어요.
Та попри це, арешт фальшивого все одно перемога для команди добряків, мінус один наркоторговець на вулицях.
티에이 코퍼레이션이요.
Сировину, яку перевозив фальшивий, імпортувала компанія ті ей і Corporation, що належить синові мера.
아, 그 아침에 마약 작업선에서 발견된 스티브 노, 노성태예요.
Команда дізнається, що саме ця фірма викупила компанію Chon Il
보시는 건 청일현 매출 자료예요.
만기가 돌아온 어음을 막지 못해서
Shipping після того, як та навмисне оголосила про банкрутство.
부도 처리됐어요.
Логістику ті ей і забезпечує фірма, якою керує тренер О.
당시 대표는 회생사기 및 사기, 오종구 대표의 티에이 커퍼레이션이 마약 원료를 러시아장에서 밀수해.
Тренер О допомагає ті ей і контрабандою завозити сировину для наркотиків, маскуючи її під заморожені харчові продукти з Росії.
제이나인 경비용역 오종구가 금근을 마귀.
Чойон, у свою чергу, безперешкодно пропускає вантажі на митниці. А мер, один із членів годинникового культу, тримає всю схему в тіні, користуючись дружбою з комісаром поліції.
인성시장 노덕규. 젊은 놈의 새끼가 아주 힘이 쌩쌩하더만.
Але цього разу комісар не встигає, фальшивого таки арештовують.
머리 조심하시고요.
Капітан Де Йон уникає участі в прес-конференції з приводу арешту, тож Маншик стає обличчям операції і єдиною мішенню для гніву комісара.
이번 브리핑은 선배가 하세요. 새벽 저희 특수팀은 진성 마약.
Тим часом пан мер, як виявляється, особисто приходить до Чойона і покірно приймає побої за те, що не прикрив ситуацію з фальшивим. І це просто шокує, наскільки ж велику владу має Чойон над людьми, які, здавалося б, самі вершать долі. У будь-якому іншому серіалі такі персонажі, як мер і комісар, були б фінальними босами, а тут дрібні підлеглі якогось держслужбовця без посадового рангу. Зазвичай, коли Чойон злиться, він зривається і чинить щось абсолютно божевільне. Після того, як Сокхьон випустив його з-під варти, він ганяв по місту на нерозмитненому люксовому авто, влаштував Д Т П за участі трьох машин. А тепер, коли через компанію ті ей і частина його схеми сплила на поверхню, він посилає своїх головорізів. Вони нападають на Маншика і крадуть його службову зброю. Потім Чойон стріляє з цього пістолета навмання, сіє паніку серед мирних жителів.
어허. 아니, 꼬맹이. 아, 왜 도망가지?
До речі, про Маншика. Його донька Кон Чон А потай повернулася до Кореї з Філіппін.
필리핀에서 언제 온 거야? 엄마는?
Батьки про це навіть не знали.
너 혼자 온 거야?
Поліція затримала її після рейду на мотель, де вона зупинилась, і Маншик тимчасово передав її під опіку молодого офіцера в безпечне житло.
아, 고 팀장님 딸인데 한 발짝도 못 도망가게 잘 지키고
Чона впізнає Драгмон як Онні, з якою летіла одним рейсом із Філіппін.
아, 생각났다.
І це хороша новина, адже завдяки цьому ми нарешті дізнаємося справжнє ім'я Драгмон – Кім Йон Ха.
김연하.
Чона побачила це на її посадковому талоні.
나 언니 이름도 알아요.
А от погана новина – за те, щоб побачити обличчя страшної наркобаронеси, доводиться платити смертю.
그렇구나. 거기서 날 봤구나.
Йонха не залишає нічого на волю випадку і, як і раніше, закидає телефон Чона в мікрохвильову піч, аби влаштувати черговий вибух.
근데 우리 어디 가요? 우리 예쁜 거 보러 갈 거야.
Паралельно в команду надходить експертний висновок з Національної судово-медичної служби, який підтверджує підозри Ханни щодо Йонха.
그 여자 옷에 묻은 혈흔에서 사망한 약쟁이 혈흔이 나 피 묻은 손으로 여길 움켜잡은 거지.
Команда миттєво вирушає до безпечного будинку, але, на жаль, коли вони прибувають, той уже охоплений вогнем.
여기요. 나 친구가 있.
Йонха повідомляє Чойону, що тримає доньку Маншика у себе, і Чойон вирішує використати останню кулю з пістолета Маншика
특수팀 팀장 딸.
한 발 남았는데.
як слід. На щастя, команда знаходить Чона цілу неушкоджену і, головне, одну на вуличній ятці. Йонха зникла, а кур'єр приносить коробку з пістолетом Маншика без кулі. То що ж сталося з останньою кулею? А ось і новий удар від Чойона. Замість Маншика він іде по Донджу і цілить у матір Кьониля.